Ти не смій не вернутись назад, ради нас, що тут вдома на тебе чекають, що у небо за тебе взиваєм. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це все лиш часова розлука, що обіймуть тебе мої ніжно руки, що тримали й просили не йти. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснагу, їх молитви для серця єлей, ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога, а коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат, і не смій, чуєш, не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна.
Так, ріс хлопчик такий веселий, плотний завжди був, такий з волосами, з чубом таким довговатим. Коли в дитинстві питав, ким ти будеш? Він каже, батюшкою. Де він це взяв, не знаю, чи може по телевізору де взяв, чи що, хто його не питав, ким будеш, батюшкою. Родився в СМТ Іванків Київської області. В 90-му році мене перевели по службі, я там був, працював начальником карного розшуку. В 90-му році мене перевели сюди по службі на посаду заступника начальника міліції. Я попрацював тут 3 роки заступником начальника, потім створили ГУБОЗ. Тоді називали ще «шістерка», така служба в 90-х годах. Ну, мені предложили стати на посаду начальника відділу ГУБОЗа, який обслуговував 4 райони, тобто Бориспільський, Переяславський, Яготинський Ці райони, плюс аеропорт. Женя ріс на очах. Бувало багато командировках, що приїжджаєш. Був такий, а став вже такий. Потім підійшов до мене, не пам'ятав, в якому році, тато, там є теквондо, я хочу йти на теквондо. Заведи мене.
Перший раз я побачив, як прийшов на теквондо саме до Михайловича сюди, в зал. Бо я був в четвертій школі, я тренувався в іншого тренера. А там закрили тоді школу і сказав мені той тренер перейти сюди в військову частину. В підвалі, каже, є спортзал, прийди в військову частину, потренуйся поки там, поки місяць ми робимо ремонт. І я зайшов в зал, і це ж я там познайомився в перший день із Михайловичем Шульгою і познайомився там із Максимчуком Жекою. Він був там в спортзалі, в нього вже був тоді, наскільки я пам'ятаю, зелений пояс, я прийшов тільки з жовтим. Жека був теквондіст, і він був сильний теквондіст, тому що ми не раз з ним за перше місце в фіналі сходилися. Получається, ми два бориспільських хлопці вибили всіх київських, всю Київську область, і вдвох із одного зала ми були, бо Михайлович був і в мене тренер, і в нього. А, в нас було два тренера, Дрофяк Андрій Іванович і це ж Шульга Олександр Михайлович. Помню, раз я проіграв, Жека мені торепчиги в печень на встречу, як прописав. Я тоді проіграв, перше місце Жека забрав. Один раз я в нього виграв, я також пам'ятаю, тому що ми з ним після бою завжди обнімаємося, фоткаємося. Одного перша медаль, одного друга. Ми завжди з ним були в одній категорії, і він на рік старший, а года, виходить, ну, 88-й, 87-й года. І він на рік старший, 87-й, я 88-й. І вес у нас однаковий, 72 кілограми. І ми завжди з Жекою оце в одній категорії. Потім він також перейшов до Михайловича. І ми взагалі з Жекою тренувалися років 30 точно в одному залі, з одним тренером. І, ну, Жека сильний був боєць. У нас у спортсменів саме в ударних і видах єдиноборства завжди присутня в залі конкуренція. Завжди. І це тільки стаємо в парах, і ми починаємо показувати, хто є хто, хто справжній чоловік, а кому, може, тут не потрібно тренуватися, треба міняти вид спорту. І ми з Жекою завжди так зарублювалися прямо в залі. Дуже сильно рубились, і Михайлович нас навіть заспокоював, тому що ми бачили друг другу конкурента. Але ми поважали друг друга і любили, цінили, завжди обнімались. Після спарринга у нас ми можемо друг друга вирубити по разу, а після спарринга ми можемо обнятися, сісти в роздівалці чаю попити, про щось поговорити. Ну, це бойцовська така дружба.
Син пішов по моїх стопах. Дружина покійна теж була працівник міліції, підполковник міліції теж. Така міліцейська у нас була сім'я. Рік чи півтора проробив, зразу нагородили його цим значком. Для офіцерів, для міліціонерів, таке називається відзнаку у службі. Це дуже цінний такий для міліції був, цінний значок був. Потім створився батальйон «Миротворець». Я піду воювати. Дивись, кажу, ти приймаєш рішення сам. Пішов миротворець в 15-му році, по-моєму. І зразу там через деякий час підготовку пройшли і поїхав в АТО. В 16-му році був ранений, цей пальці повредило на лівій руці. Так, ногу перебило. Спасибо лікарям з Мечникова. Поставили на ноги. Ну, після цього він звільнився з органів. Пішов в адвокатуру, працював адвокатом.
В житті він планував, що, от знаєте, от в житті буде все по-іншому. Тому що він аналізував своє життя, ми з ним багато про це говорили. Він хотів змінити, знаєте, своє особисте життя. Він хотів справжню сім'ю, щоб в нього все було добре, щоб в сім'ї був затишок. Він хотів цього затишку, він дуже хотів. В нього була вже Іра, і я думаю, що він уже просто був налаштований серйозно.
Ми познайомились 23 серпня 2020 року. Це була виборча кампанія. Я працювала в фірмі, а Женя хотів балотуватися в депутати. І він приїжджав з колегою по роботі. Вони привозили автобіографії, документи привозили. Ми поспілкувалися, вони потім поїхали. І вже, як потім сказав його колега, вони вийшли з кабінету. І він каже, ну, я не я, якщо вона буде не моя. На каву ми йшли рік. Я йому колись сказала, ну, можна було засохнути, певно, без цієї кави. Тому що спочатку в нього не виходило, потім я вирішила, в тебе не виходить, ну, значить, і я зайнята. 23 лютого ми з ним говорили, він казав, все, сонечко, цілую тебе, добраніч, завтра зідзвонимося. Це четвер, а ми в п'ятницю мали побачитися. Він каже, все, до зустрічі, зідзвонимося. Добре. 24 лютого, о 6 ранку, я йому набрала і сказала, що робить.
Він каже, нічого, треба заспокоїтись, так, почалась війна. І це почалася зовсім інша історія. Він дуже любив дітей, і коли почалася війна, він казав: сонечко, ти розумієш, я не можу інакше. Тому що ми маємо захищати наше місто і нашу батьківщину, тому що тут є ті, кого ми так сильно любимо. Да, він пішов добровольцем в Збройні Сили України від 24 лютого 22 року. 9-й батальйон роти охорони нашої військовій частині. Вони патрулювали, їздили по Київщині, не тільки по Київщині. Треба було знати Женю. Він ніколи не говорив про роботу. Ми про це не говорили. Те все, да, все прекрасно. А ти де? Рядом. Я рядом. Оце я рядом могло бути на 200 кілометрів. Зовсім не рядом. <laughs> Ти де? Я рядом. Хоч з якого боку ти їхатимеш? Вони колись, це був, певно, кінець квітня, і групу ДРГ затримали. А ми не бачилися 2 тижні, тому що він був дуже поруч, за 250 кілометрів. І от 2 тижні він не міг до мене доїхати. А тут десь вони ДРГ, десь тут дійсно поруч, там в радіусі 100 кілометрів, де вони його там ловили, все. І вони їхали і їхали по трасі, і щоб в Бориспіль нам повернути, нам треба було повертати ліворуч. А він, за ними ще їде одна машина, тому що їх дві машини, хлопці, все, а він повертає праворуч. Йому в рацію питають: ти нормальний, ти куди? Він каже, я не можу, мені треба хліб завести. І всі група з ДРГ стояла на в'їзді в село і чекала, поки 13-й повіз хліб. Тому що він приїхав на 20 хвилин і він не міг інакше. Я кажу, тобто ДРГ, він каже, я не знаю, коли я приїду на наступний раз. Ну, от тут була можливість. Він каже, хай би вона була проклята, ця війна.
Тому що в той час, коли ти дійсно знайшов людину, з якою можна жити, ти не можеш нормально жити, тому що треба йти і виконувати свій обов'язок. Бо ти не можеш інакше. Мати чоловіка військового – це зараз дуже престижно, але це дуже тяжко. І коли ти читаєш там в соцмережах, коли дівчата пишуть, як вони мріють про те, щоб хлопці були з Збройних сил України, то я казала, ці дівчата навіть не розуміють, що це таке. Це твоє серце живе далеко від тебе. Тому що ти не маєш ніяк вплинути, не можеш нічим допомогти, нічим зарадити. В тебе просто немає зв'язку. Ти носиш телефон скрізь. 24 години на добу. Ти з ним спиш, їси, йдеш в душ, в туалет. Ти його просто не випускаєш з рук. Тільки для того, щоб не пропустити. Тому що треба, коли він дзвонить, зупиняється весь світ. Бо це от зараз. Бо наступний дзвінок може бути через тиждень.
Давай, я люблю тебе.
Я тебе теж. В ЗАГС ми ходили 3 рази. Перший раз ми ходили в вересні місяці минулого року. Сходили, прийшли один раз, черга, приходьте після обіду. А після обіду ми прийти не можемо, тому що Женя їде на завдання. Він приїхав в листопаді. Ми пішли в листопаді, був блекаут, не було світла. Ладно, він каже, хай закінчиться цей дебільний рік, 22-й рік. Він каже, я тебе дуже кохаю, безмежно, понад життя. Таке, ми з тобою обов'язково одружимось. Але ти зрозумій. Таке, я все рівно туди поїду. Рано чи пізно. Я туди поїду. І він каже, нареченою ти по факту не була, тому що ти стоїш в шубі, в угах і в джинсах.
Дружиною ти будеш тільки на папері, по факту. А вдовою ти можеш стати реально. Він каже, я не хочу, щоб в 25 років ти одягла на себе чорну хустку і стала вдовою.
Женя, він хотів, знаєте, щоб бути корисним дійсно, щоб бути в справжній боротьбі, тому що так сталося, що він тут в військовій частині був, і йому було тут мало місця. Ну, розумієте, йому не було де йому показати себе, то що він був дуже вправний воїн. Тим більше він пройшов уже, у нього вже досвід бойовий був, він був поранений, звичайно, і дуже важко його виходили, в нього травма була руки, травма ноги, осколки в шиї, ну, у нього, але бойовий досвід у нього вже був, і такий серйозний бойовий досвід. І він рвався на передову. Він весь час мені казав, що батько не хоче, бо батько дійсно, батько казав, що якщо один раз залишився живий, то вже, ну, це вже іспитання таке Бог дав. І знаєте, і вже другий раз уже йти в те, від чого тебе Бог спас. І він мені весь час сказав: Анатольна, я піду, я хочу, і він любими путями рвався. І коли якось одного разу приходить, я бачу такий настрій у нього, він мені шепнув: Анатольна, мені треба вам щось сказати, бо батько зайшов якраз. А потім він каже, що я батьку поки що не буду говорити, але ви знаєте, що я йду. Що ви скажете? Я кажу: Женечка, я не можу сказати тобі ні да, ні ні. І, звичайно, я не хочу, щоб ти йшов, тому що я розумію ризики. Я розумію, що це дуже серйозно і все може бути. Але я тобі не можу сказати ні, тому що хто як не ми. Ну, звичайно, що я тебе розумію. Він каже, це питання вирішено, але просто, ну, от я з вами так хотів. Кажу, хай тебе Бог береже.
Був такий момент, що приїхали з морської піхоти, їх там під Харковом трохи понесли потері. Вони приїхали поповняти батальйон морської піхоти. Ну і він тихаря написав туди, записався.
Тоді він мені позвонив 21 лютого і каже, сонечко, ти тільки не хвилюйся, не плач. Я їду на ноль.
Цілий березень у нас починався день з того, що він мені дзвонив і зі мною прощався. В квітні місяці Владік Пося. Вони були разом в одному підрозділі, в одному бліндажі, їли з однієї миски, пили з однієї чашки. І він мав бути у нас свідком на весіллі. І 4 квітня вони мені дзвонять по відеозв'язку з якоїсь нори. І Владік паралельно з Женєю каже, а ви мені знайшли свідетельницю? От завтра війна закінчиться, ми завтра приїдемо, а свідетельниці нема. І що нам? Весілля переносить? Я кажу, Боже, Владічок, якщо ви завтра приїдете, я тобі її за ніч намалюю, аби ви тільки приїхали. А я мала їхати 20 квітня, у нас дітей, наш танцювальний колектив, і ми мали їх вести в Польщу на міжнародний фестиваль. 19 числа я бачу в інтернеті, що виставили фотографію, що загинув Владік Пося. Ми приїхали у Львів, сіли в автобус, переїхали кордон. Ми виїхали з України, але ще не в'їхали в Польщу. Він мені позвонив і каже, сонечко, а ти де? Я кажу, в полі. Кажу, Женя, я вертаюся додому. Він каже, не треба, ти не встигнеш. Ти вже виїхала з України, куди? Він каже, я приїхав тільки, ми поховаємо малого і я їду назад. Перших 2 дні я просто проплакала, бо я розуміла, що він вдома, а я хто знає де. І я тисячу раз пошкодувала, що я його послухала і що я не приїхала. Тому що в нього була контузія. Яка, можливо, якби я приїхала, може б мені вдалося, і ми б його вмовили всі разом. І він би лишився хоча б на тиждень на якийсь, але лишився вдома.
Владік брав приклад з Жені, він був завжди коло Жені. Він Женєю захоплювався, але Женєю не можна було не захоплюватися. І Владік у нього вчився. І коли сталося так, що Владік загинув, він загинув на очах у Жені, то, звичайно, це для нього була, ну, така особиста трагедія.
Про те, що починається контрнаступ, ми дізналися 5 червня, не 7-го, так як сказали по марафону, а 5-го. Він подзвонив, сказав, що вони готуються на штурм, що починається контрнаступ. Він каже, не плач, я щасливий. Він каже, в мене є ти, в мене є син. Він каже, ти мені обов'язково народиш донечку, в мене живий батько. Каже, в мене є ви всі. Тут я зустрів хлопців, він каже, ти просто не уявляєш, які класні це мужики. 13 числа зранку в 5:54 він мені подзвонив по відеозв'язку привітати з днем народження. Лежав на якомусь пагорбі, видно, що там ззаду техніка стоїть. Він каже, кохана, я тобі обіцяю, це останній день народження, що я так далеко. І це буквально там було 40 секунд. Але я казала, але в ті 40 секунд вмістилося все те, що, певно, не вміщалося в цих півтора року. А в 12:43 його вже вбили.
За офіційною інформацією, вони загинули, коли захищали околиці Старомайорська. Вони потрапили під мінометний обстріл. Їхня машина була колона машин. Шість машин йшло, і їхня машина була першою.
Ну і 15.06 дзвонить товариш Ганець, каже, ти вже, мабуть, знаєш, ми з дружиною були в магазині. Що таке, твій Женя погиб.
А мені сказали про це 17-го. Я була на роботі, в мене був концерт. Подзвонили, сказали, що на понеділок поховання, що поховання буде страшне, тому що це троє хлопців, всі вони бориспільські. А я кажу, молоді? Да. 21, 43 і 34 роки.
Коли сказав 34 роки, серце почало битися в десятки разів сильніше. Я кажу, а прізвище як цих хлопців? Шевченко, Висідалко, я кажу, і Максимчук.
Ми йому пропонували. Також мій друг пулеметчик Черік, такий теж пацан, він теж знав Жеку, і ми йому пропонували: Жека, давай до нас в 67-му бригаду, ну, він лейтенант, будеш у нас командиром. Ну, Жека сказав, ні, у мене є вже своя команда, у мене є свої хлопці, у мене є з ким брат працювати, каже. Ви працюйте своїми пацанами, каже, а я буду своїми. Тому так воно і трапилось. А могло бути все і навпаки. Ми також вже думали з Черіком, що аби ми його тоді переубідили до нас піти, може він би був і живий зараз.
Указом президента від 24 серпня 2023 року син нагороджений орденом за мужність третього ступені посмертно.
Я на права пішла здавати, вчитись в автошколу тільки через те, що Женя так хотів. Тому що він казав, вдома стоїть машина, ти оце їздиш автобусом. Іди здавай на права. Ну, хорошо, я пішла в автошколу, і коли треба було здавати іспит внутрішній, це був липень, а на вулиці такий дощ ішов. Я встала зранку, думаю, йолки-палки, де в тій машині включаються дворники? Я їздила по різній погоді, але по дощу їздила тільки двічі. Боже, тут пройшло тільки 2 тижні після того, як ми його поховали. Тут взагалі не до екзаменів, не до всього. Ну, і вийшла на балкон, кажу, ну це ж ти хотів, щоб я отримала водійське посвідчення. Ну, може, ти вже якось там допоможеш? Мені було на час, на іспит. Я вийшла в 12:30 з дому, а на вулиці світить таке сонце, немає жодної краплинки дощу.
Я від'їздила, потім їхала на роботу і знову пустився дощ. Його не було рівно годину. Інакше вже не буде. Він вже більше ніколи не напише, ніколи не подзвонить, ніколи не приїде. Пройшло 3 місяці, я досі пишу йому повідомлення. Я знаю його зовсім іншим Максимчуком. Зовсім іншим. В моїй пам'яті, в моєму серці він живе.